Всім доброго дня. Ford Focus один і шість бензин. Не працює у нас обдув, не працює у нас перше, друге положення, третє, четверте працює. Причиною того є резистор. Зараз я вам покажу, як він виглядає і де він знаходиться. Включаємо. <clears throat> Перше не працює, друге не працює. О, третє, четверте працює. Ось він як виглядає. Дешевий. Я його купив за сім фунтів. Ось. Ось це він. Зараз я його буду ставити. Знімаємо бардачок, болтики, знімаємо кришку. Висувається тут на таких защолочках. Звідси витягуєш з цього амортизатора. Знімаєш це клему з освітлення бардачка. І сам резистор знаходиться під вентилятором. Ось він. Знаю, чи вам буде видно, ось він там такий біленький. Він теж на торксах прикручений. От на таких о болтиках, як і бардачок, я думаю. Зараз. <clears throat> Зараз ми подивимося зблизька. Ось я вам хочу показати, де він знаходиться. От він на торксах там теж. Ось його зараз викручуємо, ставимо і пробуємо, як воно у нас працює. Ось я викрутив старий резистор. Ось як він виглядає. Якийсь потрісканий, ржавий. Два маленьких торкса. Ось так вони виглядають. Все робив оцею отверткою. І ставимо зараз новий. Поставлю новий і покажу вам результат. Ось поставив там новий. О, зараз сфокусувало. Поставив новий резистор. Зараз збираємо назад. Поставив вже полочку. Запихаємо зараз бардачок. Під'єднуємо фішечку.
Фішечку. Скручуємо. І все. Пробуємо. Включаємо зажигання. І пробуємо, чи працює. Крутиться. Не знаю, чи вам чути. Друге положення працює. Третє положення. Четверте положення. Не знаю, чи чути. Надіюсь, чути. От і вся проблема. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім пока-пока.